Альтернативні джерела енергії під час блекауту та постійних відключень електроенергії. Ось що зараз цікавить українців. Вітаю на Суспільному. Сьогодні ми говоримо про сонячну енергетику. Чи це реально для нас з вами? Скільки коштує поставити елементарні сонячні панелі і чи це вигідно? Розібратися у цих питаннях нам допоможе Сергій Кошарук, консультант-радник з питань енергоефективності, екології і розвитку громад Асоціації «Енергоефективні міста України», виконавчий директор Української некомерційної енергетичної агенції. Вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Пан Сергію, ми з вами перебуваємо на Волині, практично на обійсті ваших батьків поруч із сонячною електростанцією, до встановлення якої ви теж долучилися. От перед тим, як ви нам про неї все розкажете, окресліть для наших глядачів взагалі, які є сонячні електростанції, чим вони відрізняються.
Насамперед є великі і малі. До малих віднесемо сонячні електростанції фізичних осіб. Це ті електростанції, які можуть без окремої ліцензії на продаж електричної енергії встановити собі фізичні особи. Ось така, як і тут. Вони обмежені потужністю, встановлено тридцять кіловат, і є бізнесові. Зупинимося на фізичних особах, така як ця електростанція. Потрібно розрізняти три типи. Стосовно інвертора, мережевий, такий як тут, тобто вся електрична енергія, яка виробляється цією сонячною електростанцією, вона відпускається в мережу. І вже домогосподарство з мережі собі відбирає ті потужності, які воно потребує. Також є автономна, коли інвертор працює лише на автономну, тобто на те домогосподарство, і при цьому зазвичай використовуються ще акумулятори. І є гібридна станція, яка поєднує і перший, і другий тип.
дві тисячі вісімнадцятий рік ви ставите цю електростанцію сонячну. Чому ви вирішили це зробити?
У той час ми запроваджували ідею підтримки ініціатив фізичних осіб в тому, щоб вони встановлювали сонячні електростанції, систему теплої води від сонця, теплові насоси і таке інше через механізми підтримки, зокрема місцевої. Тоді ми розробляли інструмент револьверного фонду, тобто це такий механізм, коли фізична особа може взяти, умовно кажучи, в громаді або визначений громадою оператор револьверного фонду позику безвідсотково для того, щоб співфінансувати ось встановлення такої електростанції.
Тобто ця була з позикою теж встановлена?
Ми якраз механізм прописали, розробили з Люблинецькою територіальною громадою, і економіка даного питання базувалася на тому, щоб банк на той момент давав під ключ встановити сонячну електростанцію вісімдесят відсотків вартості всіх робіт. Тобто залишалось питання ще двадцять відсотків. На той момент це було близько вісімсот до тисячі доларів один кіловат встановленої потужності. Тобто це, якщо помножити тридцять на, ну це десь двадцять сім тисяч доларів тоді обійшлося, якщо в доларовому еквіваленті. І зібрати двадцять відсотків статистичній родині, пенсіонерам, ну, досить складно. Ми прорахували статистичний дохід, який родина може закумулювати разом з дітьми, щоб зробити цей внесок. І побачили, що було б добре, щоб дофінансовувати трошки ще від громади. Саме тоді ідея револьверного фонду і виникла, щоб її реалізувати, направити на такі проекти. Єдине, що револьверний фонд тоді Умовно разово спрацював, бо далі громада не розвинула цей інструмент, але цей інструмент зараз розвинутий в Асоціації «Енергоефективні міста України». І сьогодні міста користаються цим інструментом, щоб підтримати вже на території своїх громад ось такі ініціативи. Треба сказати, що ця станція встановлена на зелений тариф, тобто система, коли держава викуповує всю електроенергію, яка йде в мережу. І на той момент ми порахували, що практично сонце через свою енергію, яка перетворюється і йде в мережу, обленерго виплачує за зеленим тарифом, і сонце практично дозволяє в п'ятирічний період закрити повністю кредит, про який я вище говорив.
Вдалося? П'ять років вже минуло.
Так, вдалося, ми навіть швидше покрили кредит. І з того часу е, мої батьки, які тут живуть, практично мають безоплатну електричну енергію, адже тридцять кіловат потужності вистачає і влітку, і взимку триста кіловат десь приблизно в середньому в січень-грудень видають.
От, власне, про зиму було багато застережень, що Волинь не той сонячний регіон в Україні, де максимально сонце взимку світить. Вистачає цієї потужності взимку?
Найкраще давати відповіді на такі запитання економікою. Тобто потрібно прорахувати окупність, і тут залежить не стільки від сонця, скільки воно видає. Звісно, ми перебуваємо в другій зоні щодо сонця, воно дещо менше, ніж, наприклад, в південних областях. Але якщо подивитися, скільки використовується енергії, скільки ця енергія вартує, то завжди можна порахувати окупність. І мені видається, що різниця між цими зонами не надто велика, щоб відмовлятися від е, такої перспективи. Ба більше, потрібно дивитися, що ми йдемо в Європу. Європейський Союз прийняв рішення. Минулого року це рішення було виражено в плані REPower і ю, в якому з дві тисячі тридцятого року усі будівлі на території Європейського Союзу будуть зобов'язані мати дахові сонячні електростанції. І там же ж обов'язково відмова від котлів спалювання, зокрема природнього газу.
Але в мене ще до вас питання, це мережева електростанція. Зараз у нас час е, дуже щільних графіків відключення електроенергії. Як вона працює?
Ви абсолютно правильне питання задали, тому що в мережеві станції мають таку особливість, коли блекаут відключається, мережева станція не працює. Тобто самі панелі можуть акумулювати сонячну енергію, генерувати її, але далі вона просто через інвертор не може бути подана в мережу. Тому ми вважаємо, що у ці дні, у ці години, особливо такі от сонячні, такі сонячні електростанції не працюють і вони просто викреслені з такої можливості давати генерацію електричної енергії тим, хто зараз її дуже потребує. І з цього приводу ведуться дискусії, не тільки дискусії. От нещодавно ми всі підписували петицію, щоб було розглянуто урядом питання разом з регулятором ен ка ер е ка пе про те, щоб знайти механізм, яким чином дати можливість сонячним електростанціям в період відключень все-таки давати свою електроенергію в мережу і цією електроенергією, щоб скористалися ті, кому вона найбільш в той момент потрібна.
Чи можна накопичувати цю енергію? Чи є механізми для накопичення? І чи ви використовуєте такі механізми тут на цій сонячній електростанції?
І, напевно, потрібно починати з акумуляторів, з перспективою, що коли з'явиться умовно якась тільки перша можливість, зароблена копійка, доставити ще сонячні панелі, щоб скористатися ще й сонячною енергією. А так дуже добре було б, щоб якомога більше було акумуляторів, щоб особливо в часи нічні, коли в нас електроенергія скидна і, по суті, нема де, де подіти, і в цей час можна було би заряджати ці акумулятори, які потім у час піковий могли би віддавати електроенергію насамперед там, де це потрібно. Але, звісно, коли ми говоримо про помешкання, щоб бодай кожне помешкання подбало про себе.
А ви сюди акумулятор не ставили?
Ми поки що не поставили. На сьогодні інвертор – це той, ну, скажімо, серце цієї системи, яка перетворює постійний струм в змінний і навпаки. Він приблизно зараз коштує дві з половиною-три тисячі доларів. В той же час гібридний інвертор коштує, напевно, десь від чотирьох до п'яти тисяч доларів. Щоб тут поставити акумулятори, потрібно замінити мережевий на гібридний, щоб він поєднував собі і автономність, і мережеву функцію інвертора. Тому очевидно, що справа в грошах, це раз, але, скажімо, мої батьки живуть в ритмі, в тому, який запропонований сьогодні сьогоденням, і невеличку потужність можна сформувати декілька панелей, невеличкий інвертор, десь на три-п'ять кіловат годин ємності акумулятора можна забезпечити вже, ну, за більш помірну ціну.
Тобто справа в грошах.
От нещодавно мій товариш розраховував для котеджу, вже змонтована система з акумулятором, з зарядною станцією, яка є разом з інвертором, на п'ять кіловат. В середньому це обійдеться від трьох з половиною до чотирьох тисяч доларів повністю з установкою. Тобто це досить великі гроші, ну, але хто може собі взяти кредит або дозволити таким чином собі забезпечити такий момент.
А якщо взяти споживача, який не, не, не має цих накопичень, є зараз якісь, можливо, програми підтримки таких споживачів, які хочуть собі поставити, можливо, не цілу електростанцію, а декілька панелей, просто забезпечити власні потреби в цій енергетиці, чи, можливо, якісь безвідсоткові кредити, через, через асоціацію, розкажіть детальніше.
Де взяти гроші і хто в цьому може допомогти? Якщо ми говоримо про фізичних осіб, якщо це багатоквартирний будинок, О С Б Б, то сьогодні для О С Б Б і Ж Б К, житлово-будівельних кооперативів, діє програма Фонду енергоефективності Green Дім, про яку вже досить багато сказано і можна зайти на сайт, подивитися, але ідея в тому, щоб підтримати О С Б Б грантами, якщо сонячна електростанція, до одного мільйона гривень, що має скласти не більше сімдесят відсотків вартості всього проєкту.
Багато, так.
Ну, але це тільки за обладнання, тобто ще додатково потрібно платити роботи, монтажу і таке інше. Хороша програма. Я є головою О С Б Б в місті Ковелі, де я мешкаю. Ми плануємо провести загальні збори, на яких будемо погоджувати рішення взяти участь в програмі Green Дім. Ми також будемо пробувати встановити в себе на шатровому даху будинку багатоквартирному. У нас невеличкий, дванадцятиквартирний, але мешканці теж розмірковують про те, щоб все-таки використати таку можливість. У нас загальна потреба виражена в електроенергії для того, щоб забезпечити опалення. Індивідуальний, газовий, електричний. Там, де в нас офіс О для О С Б Б, електричне опалення і місця загального користування, тобто підходи до входів в будинки. Ці всі заходи ми прорахували в рік, що ми можемо виходити десь на дев'ять-десять кіловат. І, відповідно, ми будемо опрацьовувати варіант, щоб встановити інвертор на п'ятнадцять кіловат, дванадцять кіловат сонця. І при тому ми хочемо спробувати поставити шістдесят кіловат годин акумулятори, тобто потужні акумулятори, які дозволять півдоби повністю все обладнання, щоб працювало.
Для людей скільки це обійдеться?
Нам потрібно буде внести е, свій внесок е, близько чотирьохсот тисяч. І, е, звісно, що зразу таких грошей немає. Тут приходить на допомогу дуже добре в нашому місті, працює місцева програма підтримки житлового фонду, яка дозволяє отримати з револьверного фонду, адже працює громада з Асоціації енергоефективних міста України, отримати безвідсоткову позику до одного року. Тобто, якщо вже чотириста тисяч розкласти на дванадцять місяців і, відповідно, на дванадцять квартир, ця вже сума є досить підйомна, щоб кожного місяця закумулювати таку суму.
Тобто ви радите людям, які вирішили цим зайнятися, спершу дізнатися, чи є якісь програми, наприклад, місцеві, які готові співфінансувати встановлення цих або надати якийсь безвідсотковий кредит на встановлення цих панелей.
Так, звісно, є багато громад, в яких такі програми діють, або ж мешканці, наприклад, через асоціації О С Б Б в тому, в тій громаді звернутися до міста, щоб така програма була сформована, щоб місто могло підтримувати. Справа в тім, що місто це теж вигідно, не тільки напряму, що ринок В Д Е в даній громаді буде розвиватися за рахунок таких систем, але це ще й робочі місця, це економіка місцева, тут багато ще додаткових є плюсів для громади.
Як повномасштабна війна вплинула на оцей ринок альтернативних джерел енергії, на ситуацію в Україні саме на цьому сегменті?
Звісно, що цей сегмент стрімко почав розвиватися. На сьогодні в Україні ось таких сонячних приватних електростанцій п'ятдесят п'ять тисяч. Приблизно вони генерують в сонячну погоду, таку як зараз, півтора гігават електричної енергії. В блекаути, коли повністю виключають, наприклад, цю лінію, ця електростанція могла давати три-п'ять кіловат в годину, потребує десь домогосподарства, не більше. Можна було б вісім-десять будинків забезпечити, якщо б знайшли можливість все-таки включати цю електростанцію. І ці маленькі електростанції, споживання в них є поруч, їм не треба десь шукати великого споживання, щоб балансувати генерацію і використання електричної енергії. І дуже багато родин, домогосподарств зараз встановлюють в себе акумулятори. Якщо минулий рік це був рік генераторів, якщо ви пам'ятаєте, ажіотаж був генераторів, сьогодні вже переключається на встановлення акумуляторів. Причому, якщо система з звичайного автомобільного акумулятора, який там три-п'ять тисяч гривень коштує, інвертор невеличкий десь на тисячу ампер годин, який десь може коштувати там від п'яти тисяч, і при цьому ще зарядний пристрій, напевно, треба буде окремо, бо такі інвертори вони при собі не мають.
е, можливості заряджати. Це ще десь там півтори тисячі гривень. Тобто сам, сама система від десяти до тридцяти тисяч може бути невеличка система, яка дозволить тим, хто грамотно її встановить. Трішки небезпечно такі акумулятори ставити, їх потрібно в, в окремому місці, вони можуть ви-, ви-, випари давати.
Тобто наголосимо, що це треба з фахівцями робити.
Так, обов'язково фахівця. Такі прості системи, вони дозволять, наприклад, забезпечити насос, щоб він качав, забезпечити зв'язок, забезпечити, щоб ви могли мати теплу воду, якщо у вас є газовий котел.
Якщо ми не говоримо про багатоквартирний будинок, тобто ми про нього говоримо, але, наприклад, не всі сусіди готові на це піти, і якась квартира, от якийсь господар хоче, власне, щоб під час того, коли в нього немає електроенергії, могти там мобільний телефон зарядити, чи якусь лампу включити, чи, можливо, щоб холодильник в нього працював. Він може поставити собі якусь сонячну панель?
Є системи, які можна, але їх треба ставити автономними. Тоді ти можеш під цю систему під, під'єднуватись і навряд чи хто тобі може заперечити. Для панелі потрібно місце, де розташувати. Якщо це на балконі, навряд чи хтось буде чинити спротив. Ми навіть в своїй петиції просимо, щоб приклад Німеччини був застосований в Україні, щоб до шістсот ват можна було, кожна квартира, це дві панельки, ось таких, наприклад, встановлених на балконі, можна було б кидати в мережу і користуватись ним.
А дозвіл треба якийсь взяти, щоб поставити в себе на балконі дві таких панельки?
Ось ми вважаємо, що на балкон ставити панелі не потрібно, але це вже вирішує будинок. Найкраще робити дахову сонячну електростанцію. Для цього має бути згода усіх, або більшості через механізм О С Б Б, голосування.
От ми говоримо про багатоквартирні будинки, а давайте поговоримо про таке звичайне господарство, як от у ваших батьків. Сьогодні, до речі, спілкувалися з одним чоловіком, водієм, і він, ми їхали дорогою, і він розповідав, що у нього все на електриці. І коли немає електроенергії в мережі, ні приготувати нічого, ні зарядити телефона, ні взимку нагрітися. Е, яка найпростіше рішення, якщо стосу-, те, що стосується сонячної енергетики, для таких господарств?
Такі домогосподарства, вони мають перевагу, порівнюючи з міськими багатоквартирними будинками, адже мають багато місця для того, щоб встановлювати сонячні станції. У нас досить вже, ну, скажімо, врегульоване законодавство, щоб це зробити. Але крім того, звісно, що як для опалення найкраще використовувати біопаливо, тобто достатньо посадити енергетичні рослини, наприклад. Я ще займаюся топінамбуром, ми порахували, що верхню частину взимку бадилля топінамбура, сухого вже з поля можна забирати, і пів гектара достатньо, щоб всю зиму опалювати. Для таких приватних домогосподарств я вважаю, що сонце для критичної електроенергії, яка потрібна в будинку, з акумуляторами відповідно. Якщо є мережа загальна, то відповідно скидувати лишки в мережу загальну, можливо добирати, заряджатися, коли в мережі є лишки своєї електроенергії. Це така розподілена енергетична система. В Україні сегмент і акумуляторів, і сонячних станцій стрімко розвивається, на жаль, спровокований насамперед війною, ось такими негараздами, які мають українці сьогодні. Більше того, зараз на ринку ажіотаж. Як той ажіотаж, про який ми згадували про генератори минулого року, сьогодні ажіотаж на сонце, інвертори. Я переконаний, що ви не знайдете зараз в Україні купити тут і вже Навіть якщо ви зробите передоплату, чи це інвертори, чи це сонячні панелі. Напевно, вже зараз ви маєте стати в чергу десь на два місяці вперед, будете чекати, поки в Україну заїде таке обладнання.
А як ціни змінилися за останні два роки?
Трошки ажіотаж підвищився ціни. Я не, не знаю, як сказати точно, на моє відчуття це десь на десять відсотків. Але тут ще не тільки те, що фізично нема обладнання, але те, що ще критично мало залишилось фахівців, які можуть монтажувати, зробити розрахунок, монтаж, встановити і інсталювати такі системи, тому що переважна більшість таких людей пішли в Зе Се У, частина десь перемістилася, і тому це теж є певною проблемою, чому так довго це може тривати. Але зараз, ви, напевно, теж знаєте, що прийняли нарешті, можу так сказати, закон про те, щоб зняти ввізне мито і Пе Де Ве на саме таке обладнання, і це як мінімум двадцять відсотків ми зараз будемо мати в, ну, їх дешевше при завезенні в Україну, що десь трішки збалансує ажіотажний попит і, зрештою, вже йде, сонце піде до спаду, і сонячні електростанції будуть не настільки актуальні, ну, скажімо, в вересні. Їх знову пік, напевно, буде на весну, але акумулюючі системи, інвертори при цьому будуть далі в тренді, будуть їх стрімко закуповувати і встановлювати. Ну і готуємося, що саме от початок опалювального сезону, він, ці пікові навантаження, вони можуть збільшити, на жаль, блекаути, тобто тривалість відключень, що теж, в свою чергу, заставить людей десь шукати гроші, позичати, брати кредити, але все-таки забезпечити себе цією енергією, бодай на сьогодні, завтра, післязавтра.
Ви консультант якраз Асоціації «Енергоефективні міста України». Яке місто в Україні зараз є найбільш енергоефективним? Забуваємо, що ми патріоти Волині, а об'єктивно.
Якщо об'єктивно, то асоціація разом завдяки швейцарським партнерам і разом з Держенергоефективністю, з профільним міністерством, також розробляють рейтинг громад, який можна буде чітко поміряти, яка громада найбільш є енергоефективна. Я е, скажу суб'єктивно, для мене подобаються ті громади, де місцева влада створює механізми підтримки для того, щоб люди могли отримати місцевий грант і допомогти їм отримати грант міжнародний або державний. Серед міст асоціації я можу виразити таке, е, такі міста, як Львів, Костопіль, Рівне, звісно, мій рідний Ковель, е, Нововолинськ. Добре працюють в Володимирі, але зараз там в зв'язку з тим, що військові Пе Де Ф О забрали, то їм треба переглянути програму підтримки, але до цього досить добре працювали. І ще згадаю Новояворівськ, де сто відсотків всіх будинків переведено на О С Б Б завдяки підтримки громади, що вона дає програму підтримки, якщо О С Б Б, ця підтримка більша.
Десь років п'ять-сім тому, я пам'ятаю, була програма із залученням теж іноземних коштів, європейських грантів, коли сонячні панелі встановлювали на школи, на амбулаторії, на Волині це точно було. Зараз є щось подібне?
Зараз є надзвичайно багато грантів Цей важкий стан України спонукав наших міжнародних партнерів допомагати нам, зокрема і щодо відновлення джерел енергії. Тому дуже багато можливостей скористатися грантовими коштами. В громаді насамперед два об'єкти. З точки зору економіки це водоканал. Він постійно двадцять чотири на сім потребує енергії, ну, якщо є насоси, які качають водоканал і, відповідно, каналізацію. А соціально важливим це є заклад охорони здоров'я, лікарня або поліклініка, або амбулаторія. Сонце не виставляє рахунки за свою енергію. Вже йде до того, що сонячна електрична енергія, безсумнівно, буде найдешевшою. Потрібно подбати про час, коли нема сонця, подивитися інші можливості отримати електричну енергію, якщо про електричну ми говоримо. І в містах це насамперед когенераційні установки, які чудово, якби вони були не на природньому газу навіть, а на біопаливі, що цілком технологічно можливо. І в нас біопалива є багато, особливо в нашому регіоні. Перспектива, щоб громади розробляли свої енергетичні плани і бачили можливість переведення своїх, ну, хоча б господарки місцевої громади на когенерацію з біопалива, на стимулювання людей ставити акумулятори і сонячні панелі на своїх будинках житлових, а також там, де вони працюють.
Ну і ваша ця електростанція, скільки років ще її можна експлуатувати?
Панелі можуть слугувати і до сорока, ну, сорок років, але вони морально застарівають, як правило, їх за двадцять років замінюють. Це, це максимальний термін, а так можуть через десять років перейти на інші вже морально новіші системи. Правда, за двадцять років приблизно десь на десять відсотків може впасти їхня потужність. От, інвертор може слугувати десять років.
В найближчому майбутньому вона буде забезпечувати господарку ваших батьків повністю.
Я сподіваюся на це, аби тільки е, швидше настала перемога Україні, щоб ми могли е, жити в вільній, незалежній, заможній державі і планувати майбутнє.
Дякую вам за цю розмову і дякую за докладну розповідь. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні на Суспільному ми говорили про сонячну енергетику і розібратися у цих питаннях нам допоміг Сергій Кошарук, радник-консультант із питань енергоефективності Асоціації енергоефективних міст України. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся на Суспільному.